Привіт, привіт усім. Усім гарної, спокійної недільки. Так, друзі, що в нас? Неділька почалася з, зі збору полунички. Так, буде вже в нас полуниця. Трошки є, трошки вродила. Трохи ніби, ну і померзла. Але трохи і є. <laughs> Денис йде з мискою. Так, чоловік, Артур вже пішли, вже збирають. Денис також йде збирати. Замовлень маємо трохи. Трохи люди казали, щоб їм попривозити. Але ми нікому нічого не обіцяли, бо не знали, чи вродить, чи буде, чи буде та полуниця. Але сьогодні зайшли, кажуть, вже треба йти збирати, бо все червоне. Хоч неділька, ну але все червоне. Так що хлопці наразі впали в ту полуницю, збирають. Так, хто замовляв, то до чоловіка дзвоніть. Бо всі, хто замовляли, всі його номер мають. Дзвоніть, та й він цей. Вже будемо коригувати. Сьогодні гарно, тепло, сонечко є. І урожай є, слава Богу. Невеликий, не такий, як там того року, ну але щось є. Стільки нам точно не треба буде, тому будемо продавати. Гайда. Артур сидить. Ще, не, ще багато є зеленої, але вже і багато є достиглої. Ну, це можна рахувати перший наш збір. Бо таке, я кожен день тому малий, тій полуниці сижу. Кожен день, але то таке, то собі там з'їсти, а, а інакше збирати. Збирати вже так. Ось, полуниця. Трохи є, друзі. Ну, але враховуючи то, які були приморозки в травні, то не дивно, що й померзло. Нічого нема дивного. Так.
Кажуть, пік мав.
Так, так, он так ми говоримо, що основний урожай, основний, основні ті великі ягоди, бо на самому початку урожаю самі великі ягоди. То воно позмерзало.
А оце вже йде середній. І це вже так якби мав бути пік, а це тільки початок. Цього року взагалі в загальному все на два тижні пізніше достигає. Ну нічого. Зараз визбирають хлопці. Я покажу, скільки, скільки перший урожай нам дав. Бумік пильнує. Пильнує полуничку. Полуничку. Пильнуй, пильнуй. То Денис назбирав, так. Ти хотів, так. Облисуй. Так, Буміку віддали, чесне слово. З'їв десь чотири полуниці. Полуниця дорога поки що. <laughs> Сміюся, друзі, та їв скільки хотів. По дев'яносто гривень ми продаємо полуницю. Ну, це перша полуниця, і там її багато не буде. Зібрали майже п'ять кілограм. І зразу, ну, та зразу забрали люди. У нас багато людей замовляє. Ось така полуничка, ще раз показую, бо багато хто замовляє. Полуниця наша солодка. Хто знає, той руками вже бере. Солодка без будь-якої хімії. Вирощена з любов'ю для вас. Так, Бумчик, скажи, з любов'ю для вас. Навіть Бумікові не даємо. Все для вас. Так, друзі, і... Ходи, лапусечка, ходи, йдемо. Зараз завеземо людям полуничку. Ну, не знаю, в нас на ринку продають по сто гривень за кілограм. Ми зі своїх, ну так не годен вже брати. Хоча б дев'яносто. Але так чоловік каже, сьогодні збирає і каже, так, мам, давай перше ми собі заготовимо, потім вже, що будемо мати, то будемо продавати. Щоб ми не лишилися без полуниці. Мені мамі ще треба дати. Так, напевно, і зробимо. А що там лишиться? Звісно, що не буде так, як там того року, що ми дуже багато тої полунички було. Що лишиться, все розпродаємо та й все. Е, дзвоніть до чоловіка. Номер чоловіка. Ті всі, що брали, всі мають номер чоловіка, тому дзвоніть до нього, скільки ви хочете тої полуниці. Поки що по дев'яносто. Може буде більше, ще, бо там є досить зелена, може буде дешевше, не знаю. <laughs> Все, дзвоніть до нього. Все вам виберемо і завеземо. А наразі йдемо, завеземо людям полуницю. Ми зібралися. Насамперед веземо полуничку. Потім стабілізатор є, я є, <laughs> телефон є. Їдемо, ще трошки помандруємо, але їдемо недалеко. Вечором покажу де. Тому Їдемо і Артур не хоче їхати, бо він вже там був, каже, що йому там не цікаво вже, <laughs> щось нове. А ми їдемо. Що будемо сидіти? Неділя, така гарна погода, чого сидіти в хаті? Ну, що, та ще насидимося в хаті, ще буде зима. Ще будемо сиділи, ні? А зараз, поки така гарна погода, треба десь їхати, треба рухатися вперед. Ні кроку назад, знаєте, як кажуть, так само я. Ой, десь мої окуляри, чекайте, добре, що нагадала. Ех, так що ми вирушаємо. Зарядила. Друзі, яка класна штука той стабілізатор. Ну, це більш для блогерів. Яка класна штука, ну все заміняє тобі. І штатив може бути, і знімається, і розложується. Дивіться. Розложується, стає як штатив. Може бути маленький, може бути витягається такий довжелезний. Мається тут вам. Ех, чекайте, де воно? То мені Миколай приніс. Миколай йшов, йшов, приніс мені стабілізатор. Ну, дуже зручна е, штука для цього, для зйомки. Купа приборів заміняє. Тобто телефон собі е, може крутитися в різні сторони. О, світло сіло. Світло не заряджало. На триста шістдесят градусів повертається, підключається до блютусу, тобто з твого телефону. Лапає сам кадрик, не, не рухається тако. І ми як десь їдемо далі, то я його беру. А вдома зазвичай щось рідко, не знаю, рідко ним користуюся. А от стабілізатор в руці тримає і телефон окремо. Добре, тато ще якісь дрібні гроші збирає, бо нам треба все дрібних грошей, щоб людям здачу дати. Так що ми вирушаємо. Тат, привітайся вже.
Привіт.
Ми вирушаємо. Спочатку людям замовлення, а тоді вже їдемо в мандрівку. Маленьку, невеличку. Гайда. Йдемо. Спочатку, спочатку веземо людям замовлення. Ходи. Добре. Приїхали до перших людей. Тут три кілограми забирають. Чоловік несе зараз ще один. Так, друге замовлення також завели. Завезли. Добре, все, друзі. На сьогодні ми зробили з полуницею. Полуницею все завезли. Все. На цьому каналі буду казати па-па. До нових зустрічей. До зустрічі на Олі Фрес. Гарної вам усім недільки. Па-па.